Лінь, взагалі, що таке лінь. Це вже отака штука, Нас що зі школи всі запугують, що «Ой, ти лінивий, ти такий, понял нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим зайнятися, воно тобі не треба, вообще абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися. якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати А нам тут розказують ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабатувати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити думаю, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу? І люди навіть не пробують. І все. І їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от, моя ж можливість з телефону. На дивані щось виставлять. Отут величезне питання, коли люд, людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вмісти того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити і зараз гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шобці профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон світів, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставлятися. Ось тут питання, чого люди це не роблять. Але я до далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти... При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще, обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Воня, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди. Ну, не, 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 не панівають, тут питаюсь донести людям, скільки можна бути онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри. До речі, вони ж записали, що це профілі є. Скільки людей виходить і як? І де вони знаходяться, і яка у них абища зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уявість, скільки вообще можливостей є онлайн? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.